Всім привіт! Мене звуть Марія і я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Я тут не так давно, це лише друге відео, але я хочу з вами поділитися однією своєю історією, яка відбулася зі мною буквально цим літом. І це стосується мого здоров'я. Це було в один літній вечір, і я поверталась додому з роботи і відчула в обличчі дискомфорт. Тобто я не могла нормально закрити рота, я не розуміла, що є не так. Уже вдома, коли я підбігла до дзеркала зразу, подивилась, а у мене була посмішка навскіз. Тобто одна от з цієї сторони йшла аж вліво, а цей кутик рота йшов на низ. Я була в шоці, просто не передати. Я почала робити різну гримасу, міміку, тому що я дуже сильно перенервувала, почала дивитися, що з моїм обличчям. Око в мене вже праве не закривалося тільки наполовину, ліве, звичайно, нормально. І я не могла ні з чим це пов'язати, крім того, що в мене напередодні пекли очі. Тому що я тоді думала, що це може бути від пінки для обличчя, думала, може попало там просто до ока і трохи пошкодило слизову. Але я нею користуюся досить давно, тому якби нічого подібного не було. Передати, якому я шоці була, це просто не передати. Я не могла заснути, я постійно переживала, адже в самому обличчі не відчувала нічого, що в мене там щось боліло, або в мене була якась температура чи слабкість, пов'язана з цим, то не було нічого подібного. Єдине, що я трохи себе взяла в руки і подумала, я все одно вранці йду до лікаря, бо декілька днів до цього я записалась на візит, так як хотіла просто підібрати собі вітаміни, збалансувати трохи під своє здоров'я свій організм, то у мене і волоси випадали, і... Ну, коротше, я дуже сильно стресувала, і у мене пішло трохи проблем зі здоров'ям таким. Але щоб щось було на обличчя, то я не відчувала нічого. От наступного дня я пішла до лікаря, і єдине, що його зразу запитала, мене це дуже сильно Нервувало, як це сталося, я не знаю, і що мені робити зараз. Я йому все пояснила, на що він мені там приписав деякі ліки і сказав, якнайшвидше шукайте невролога. Звичайно, я зразу пішла в пошуки, знайшла лише приватного, тому що всі лікарні, які я шукала у своєму місті, також по сусідніх, якось так сталося, тому, напевно, що літо. Багато хто був у відпустках, і мене всюди записували на кінець місяця. От. І я не могла так довго чекати, мені треба ходити на роботу, різні справи, де треба все і зразу зробити. Ліве око у мене просто мало дуже велику нагруженість, тому що праве взагалі ніяк не реагувало, тому в мене ліве око постійно закривалося, відкривалося, закривалося. Зараз так трохи з усмішкою про це говорю, але як я тоді переживала, <laughs> плакала просто кожного дня і думала, як це все пережити. Невролога я пояснила ту саму ситуацію, ту саму історію сказала, що і у сімейного лікаря. І на що мені ті ліки, які мій сімейний лікар приписав, невролог просто замінив іншими ліками. І я почала своє лікування. Ще коли була у невролога, я запитала, скільки мені з цим бути. Я думала, що це буде протягом тижня, адже я не розуміла, що це все почалось. І, як вияснилось, це був такий лицевий параліч. От. І лікар мені пояснив, що це може тривати від 3 тижнів до 3 місяців, а навіть і довше. Я почала лікування, кожного дня дивилася в дзеркало, просто навіть боялась підходити. Дуже було тяжко, а ще важче було, якщо я десь виходила на вулицю, бо в мене була дуже така велика чутливість до сонця, взагалі до світла, коли було дуже прямо так видно <laughs> на вулиці. І дуже була велика чутливість до звуків. Коли машини їхали, це для мене було просто страшний звук. Я не виносила, я мусила або вату собі ставити в вухо, або навушник, і щось мені там, якийсь аудіокнига, або ще щось, мені просто щось говорило тихенько. І так звук мене не дуже сильно дратував, тому що це страшне було.
Уже на 13-й день у мене почався трошечки така подвижність, і я потрошку почала робити гімнастику обличчя, але дуже акуратно і не зразу почала так напрягати своє обличчя, тому що якщо я відчувала якусь біль, я переставала це робити. І треба дуже робити акуратно, щоб запальний процес, який був нерва, щоб він не відновився знову, тому що це може навіть погіршитись або бути ще в такому стані деякий час. Коли я пропила ліки, знову пішла на консультацію до свого лікаря, все пішло добре, було ще трохи асиметрія, і око ще там повністю не закривалось, але вже закривалось більше, ніж на половину, так досить нормально. Я дуже сильно почала уникати відкритих вікон, бо я не знаю, від чого це пішло, від нервової системи, коли я постійно себе різним проблемами накатувала свою голову, чи це було від якогось простудження таке, я не знаю. Але я коли це пережила, і мені десь потрібно було знаходитись на вулиці, я ще і це стресувала, поки люди на мене просто тупо дивилися в одну точку. І цей дискомфорт мене просто в панічну атаку вводив. Зараз я стараюсь не нервувати, бо інколи у мене ще трошки проявляється, що я не можу там довго дивитися, або десь око ще сильно ліве скліпає. Отак. Я розумію, що лікування ще мусить трохи бути, це лише зараз у вітамінах іде, але не треба якби залишати. Краще вже до кінця довести. От, цей досвід мені показав, що себе треба цінити і любити, якою ти є, тому що чіплятись до себе – це саме легше, а от прийняти, любити себе, якою ти є, це трохи важче, особливо, якщо можуть десь знаходитись люди, які розкажуть тобі, як ти маєш виглядати, що ти маєш говорити і як жити. На цьому я хочу вже закінчити. Цінуйте себе, любіть і просто будьте здоровими. Всім гарного дня, вечора або ночі.